Знаєте, що вони між собою не розмовляють? Не в учебці, не на фронті, не в окопах, не в бліндажах, не в посадках, в яких вони живуть місяцями. Вони не розмовляють між собою. Вони не діляться нічим. У них не відсутні нормальні розмови про якісь навіть просто загальні речі. Вони говорять про те, як, значить, пожрать, здобути води і все. Далі вони просто мовчать. Вони не говорять між собою, тому що вони завжди очікують подвох. Вони завжди очікують, що за кожне неправильне слово хтось піде і їх здасть. Отак вони живуть. Нам це, ну, уявити досить складно, як це так відбувається, але у них це так відбувається. І в таборах все абсолютно те саме. На жаль. На жаль, якби там більше розмов.
Тобто мовчання золото там працює.
Абсолютно, абсолютно. Тобто ти навіть, ну як у мене бувало, або буває, я навіть приїжджаю в той самий табір, де їх 10 людей, наприклад, привезли на карантин. Я розумію, що вони ще з загальною масою не встигли злитися і хочу швиденько пропустити.